Етапи формування фонематичного слуху від народження до семи років. Корекційну роботу щодо розвитку фонематичного сприймання підготувала вчитель-логопед Богайчук Валентина Сергіївна. Фонематичний слух – це здатність аналізувати те, що ми чуємо, це вміння розрізняти та впізнавати звуки в своєму та в чужому мовленні, виділяти їх із звучання слова. Сформовані фонематичні процеси є основою для чіткої звукової мови, правильної будови складової структури слова, є фундаментом для опанування граматичної сторони мовлення, успішного опанування письма і читання. Отже, перший етап – пізнання немовних звуків. Дитина від народження вчиться слухати та розрізняти немовленеві звуки, звуки брязкальця, музичних інструментів, шум та стук предметів, побутових приладів, звуки природи. Другий етап – розрізнення висоти, сили, тембру голосу. Дитина до року вже вміє розрізняти голоса рідних і відповідно реагує на них. Вміє впізнавати та розрізняти голоса тварин, наприклад, собачки, коровки, півника, собачки, курочки та курча. Дитина вже вміє з висотою та тембром голоса переказати коротку казку, наприклад, колобок, курочка ряба, три ведмеді, використовуючи інтонацію і тембр голоса. Третій рівень – це розрізнення слів, схожих за звучанням, і які розрізняються одним звуком, наприклад, шапка-жабка, зуб-суп, коза-коса. Четвертий рівень – розрізнення складів, вміння дитини розрізняти між собою склади для формування, промовляння багатоскладових слів. У нас показано на презентації, наприклад, ось такі склади: са, за, ос, ос, са, за, ца, ас, ус, іц і так далі. Дитина без порушення фонематичного сприймання ближе до п'яти років може вже вимовити і виділити слово кожушок.
П'ятий рівень – розрізнення фонем рідної мови. Починаємо з голосних. Дитина вміє з мовленевого такого потоку виділити заданий голосний звук і проплеснути в долоні, почувши його. П'ятий рівень – засвоєння навичок аналізу і синтезу, вміння дитини розрізняти голосні приголосні звуки, вміння визначати заданий звук в слові на початку, в середині та кінці слова, вміння визначити послідовність звуків, вміння ділити слово на склади, вміння визначити кількість слів у реченні.